Минулої розмови ми врятувалися від Армагеддону, вирішивши створити єдину країну на землі. Тепер залишилося зовсім небагато. Продумати систему такої держави, де мир та щастя цілий рік. Знову ж таки будемо спиратися на очевидні поняття та логіку. Давайте пробувати. Першою умовою ідеального довкілля людини є свобода. Свобода думок і дій без жодних обмежень. Але це можливо тільки якщо людина одна та на безлюдному острові. Ну а життя в суспільстві змушує слідувати певних звичаїв, правил, законів та інших норм. Оптимальною буде така державна модель, коли при мінімально необхідних обмеженнях свободи громадянин зможе і, головне, захоче реалізувати свої здібності та бажання. Друга основна необхідність, яку будь-яка людина чуйно розпізнає на рівні інтуїції, це справедливість. Саме справедливість є основною умовою існування будь-якого успішного суспільства. Давайте розглянемо це детальніше. Юридична справедливість. Вона виражається старим добрим гаслом «Закон єдиний для всіх». Добре сказано, міняти для нашої держави нічого не будемо. Нехай так і залишається. Але є усім знайома нерівноправність, що кидається в очі. Це коли багата людина, порушивши закон, наймає дорогого адвоката і до суду його відпускають під залог, а після суду клієнт буде виправданий або засуджений на мінімальний термін. У бідняка ж все трапиться трохи не так. Він може опинитися в ізоляторі ще до злочину, який потім придумають, а веселий держзахисник забезпечить три роки в'язниці за недопалок півзурну. І це лише один з прикладів подвійних стандартів юриспруденції. Логіка справедливості такої ситуації проста. Ми, звичайно ж, знаємо, що немає однакових людей. Кожна людина заслуговує відповідно до своєї праці та здібностей. Тому є багаті та бідні. Хтось живе краще, хтось гірше, і це справедливо. Але поки не порушений закон.
А оскільки закон для всіх єдиний, значить і багаті, і бідні поза законом зрівнюються. Тобто для всіх однакові державні адвокати, всім однаково в камеру або під заставу, всім однаково сер або закрий сербало. Сюди ж додаємо дуже злободенне питання – це нечесні чиновники правоохоронних органів, судді, прокурори, шерифи тощо. У цій сфері вже є певний успішний досвід народного обрання таких посад. Місцеві громади самі собі можуть вибрати найбільш гідних кандидатів, що самі оберуть, того й заслуговують. Ну а допоможе в такому виборі наступна важлива сфера справедливості – це чесний соціальний ліфт, де кожен громадянин отримує відповідно до своїх праць, талантів та поведінки. Якщо такий підхід замінюється сімейними, фінансовими, сексуальними та іншими корупційними зв'язками, це приводить до управління країною бездарів, злодіїв та ідіотів. А це вже деградація і неминучий крах держави. Тому будь-яка людина, починаючи зі школи, повинна мати мотивацію, що чим вищі її показники у навчанні та поведінці сьогодні, тим більше затребуваною вона буде завтра на державних та комерційних посадах. І, звичайно ж, з вищим матеріальним достатком. Прикладом справедливого та ефективного соціального ліфта наших часів можна назвати всім відому американську мрію, яка дає можливість будь-якій наполегливій людині чесно реалізувати свої здібності. У С Ш А давно зрозуміли, що основними багатствами планети є не золото та нафта, а людська праця, інтелект та талант. Тому і вимивають з усього світу розумників та розумниць, надаючи їм стипендії, освіту, працю та громадянство. Ще одним яскравим прикладом всесвітнього соціального ліфта є спорт. Все просто. Застосовуються єдині стандарти та системи оцінки досягнень для всіх мешканців Землі. І все ефективно працює. Хлопці та дівчата з бідних сімей будь-якої точки планети, приклавши до здібності завзятість та працю, досягають результатів і стають затребуваними у всьому світі. Заробляють мільйони і переїжджають жити в Париж, Нью-Йорк або будь-де захочуть. І це справедливо.
Наступна найважливіша умова нашої щасливої глобальної держави – це взаємна толерантність. Давайте приймемо аксіому правила. Якщо думки, вчинки чи будь-які особливості людини не торкаються інтересів чи гідності оточуючих, до них вже має ставитись з повагою. І всі види образ повинні вважатися неприйнятними і засуджуватися суспільством. Іншими словами, будь-які нападки, глузування, булінг та інші наїзди проти раси, нації, віросповідання, звичок та фізіології неприпустимі і повинні швидко та жорстко припинятися суспільством. І це не нове. В історії вже були успішні кейси такого підходу. У давній імперії персів культури та релігії всіх завойованих чи примкнулих народів були шановані і визнавалися рівними, що поряд з економічною та військовою складовими забезпечувало успішність цієї держави. Тепер розглянемо питання спільної діяльності людей у нашому майбутньому суспільстві. Як ще одну аксіому можна прийняти таке: чим менше між людьми матеріальних та господарсько-побутових точок дотику, тим більш позитивними залишаються їхні стосунки. Прикладів цьому безліч. Візьмемо хоча б романтику кохання, яке, як правило, просаджується або взагалі випаровується при входженні в побутову рутину сім'ї. Або візьмемо сварки сусідів через гучну музику, або гавкаючу собаку, і навіть сумні конфлікти батьків з рідними дітьми, які в сорок років дізнаються, що дитинство закінчується в тридцять, і час вилітати з гнізда. Отже, поговоримо про державні інститути колективного використання, які фінансуються з загального гаманця, тобто з наших податків. Також до негативів суспільних установ слід додати потенційно неминуче злодійство і корупцію чиновників, які там працюють. Така вже людська натура нашої епохи споживання. І це необхідно враховувати та мудро уникати. Підсумовуючи всі факти, маємо висновок. Необхідно максимально позбавлятися чи зводити до мінімуму фінансування будь-якого суспільного колгоспного господарства у державі. Тепер обговоримо деякі з існуючих.
Виконавча влада. Це сьогоднішня Рада міністрів та їх підлеглі. Суспільство наймає чиновників, господарників, економістів, щоб вони приносили максимальну користь. Ну якщо від них збиток чи навіть крадіжка, значить таких просто необхідно звільняти чи садити. Проблему тупорилих клерків легко вирішить чесний соціальний ліфт, який ми обговорили раніше. Причому всесвітній. Це означає, що посаду прем'єр-міністра або будь-яку іншу може отримати як локальний, так і іноземний представник, якщо його професійні та моральні показники виявляться вищими, ніж у місцевого кандидата. Ми ж спокійно купляємо японські чи німецькі товари за їхню надійність та якість. Чому ж ми не можемо найняти за свої гроші нормального чиновника? І неважливо, якої він національності. Подібна практика давно успішно застосовується у великих міжнародних бізнес-корпораціях, де підбирають працівників, включаючи керівників, суто за їхніми здібностями та достоїнствами, незважаючи на їхню країну походження, релігію та інші відживаючі поняття. Ну а щоб наймані чиновники не розслаблялися, залишалися чесними та ефективними, локальним громадам просто потрібно буде вести звичайний контроль. Наступний вічно проблемний колгосп – це пенсійне забезпечення. Неефективна зрівняловка плюс лотерея. Хтось до пенсії і не доживає, і його внески згорають, а хтось на пенсії живе десятиліттями та Бог йому на допомогу. Платили однаково довго, коли працювали, а ось користуватися, кому як пощастить, у наявності несправедливість. Тому кожній людині логічно самій збирати собі на пенсію, вкладаючи у різноманітні активи, страхові компанії чи вдячних дітей, які потім повернуть з турботою і склянкою води, як і обіцяли. Враховуючи сучасну моду витрачати більше, ніж заробляти, та жити в кредит, відкладати собі на майбутню пенсію будуть лише одиниці. І щоб країна не стала територією старих голодних бомжів, доведеться поки залишити пенсійні утримання частини заробітної плати. Але не в державно-колективні фонди, а на особистий рахунок платника, яким він зможе керувати сам чи комусь довірити. Отримати ж гроші з цього рахунку людина зможе тільки після, наприклад, шістдесяти років або у разі тяжкої хвороби.
Їдемо далі. Охорона здоров'я. Це дуже чутлива та популістська сфера. Але ефективний досвід передових країн показує, що слід переходити на платні чи страхові системи. Безкоштовна медицина зазвичай малоефективна і є благодатним середовищем для бактерій та злодіїв. Недарма говорять у нашій розумній Одесі, бажаючи невдачу найкращому другові, щоб тобі лікуватись безкоштовно. Безумовно, при дорогому лікуванні та вичерпанні особистих ресурсів хворого та його родини держава допомагатиме. У цьому і є мораль суспільства – допомогти нужденному в біді. Спільне господарство номер чотири. Освіта. Доцільно залишити дитячі садки та початкову школу. Але все має бути платним, і тоді батьки будуть уважніше ставитися до цін на штори і чому їхня дитина отримує двійки. До десяти-одинадцяти років діти отримують достатній досвід соціального спілкування та мінімально необхідні знання – читати, писати, рахувати та стучати. Наступний обов'язковий етап – середня школа, що повинна поєднуватися з здобуттям навичок якоїсь малокваліфікованої праці. І якщо людина не захоче вчитися далі, вона спокійно зможе забезпечувати себе, працюючи за адекватними віком спеціальностями. Здається, мене вже збираються посадити за експлуатацію дитячої праці. Але ж з іншого боку, кожен в житті заслуговує на те, що він заслуговує. І головне, до чого він сам прагне і працює. Освіта не повинна бути безкоштовно примусовою, як зараз. А ситуації, коли пара недбайливих учнів своєю буйною поведінкою зривають урок усьому класу, повинні залишитися в минулому. Форма навчання може бути як стаціонарною, так і дистанційною, що заощадить чималі кошти на утримання будівель шкіл та лікування масових епідемій та вірусів. В епоху інтернету також варто посилити роль самоосвіти. Якщо екзаменаційні тести вишів всього світу призвести до єдиних стандартів, тоді будь-яка людина, вивчивши предмет самостійно, зможе віддалено скласти іспит у будь-якому зручному йому вузі та отримати міжнародний диплом. Ах, як все чудово і просто виходить. Колгосп номер п'ять. Наука.
Багато фундаментальних наук дуже дорогі іграшки і не дають прибутку в ближайшій чи середній перспективі. Але без них ми багато чого не зрозуміємо і в ніякий космос не полетимо. Тому тут має бути гідне державне фінансування. Але, якщо ви пам'ятаєте, щоб уникнути Армагеддону, ми в попередній темі розпустили всі наші армії. А це понад два трильйони доларів щороку. Отже, професорам має вистачити. Тільки уявіть, який буде стрибок розвитку наук та технологій, коли всі мізки Землі почнуть думати разом. Буде новий айфон щотижня, черевики Тесла та барбекю на Марсі. Але інсту чіпати не будемо. Це святе. Ось ми ніби і зліпили ідеальну справедливу державу. Косяки та доповнення однозначно вилазитимуть, і ми будемо допилювати їх по ходу п'єси. До чого вас і запрошую. Але є один нюанс. У нас нічого не вийде, якщо ми не виконаємо одну технічну умову. Необхідна єдина мова для спілкування. І оскільки сьогодні найбільш прийнятним для всього світу варіантом є англійська, давайте не втрачати час і погнали вчити. Рецепт все той же, трохи бажання та хоча б двадцять хвилин в інтернеті. Але щодня. Let's begin. Best regards. See you soon. Якось так.